У Коломиї виступала «Піккардійська терція». Музична формація уже традиційно зібрала аншлаг. Цього разу співаки привезли у столицю Покуття різдвяну програму. Подарунком від організаторів був виступ франківського національного академічного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія». Деталі від Мар'яни Мацьків.
Очікуємо, перш за все, дуже гарних вражень, незабутніх. Очікуємо високого професіоналізму.
Наша вся сім'я дуже любить цю групу. Це дуже талановиті хлопці.
Очікую великого задоволення, очікую виконавської майстерності і високого професіоналізму.
Це дуже прекрасно, це дуже гарно, що людей таких гарних прийшлося.
Вже з перших хвилин концерту «Піккардійська терція» виправдала очікування глядачів. Улюблені колядки у виконанні пікардійців зазвучали по-новому.
Ну, у нас є закінчення різдвяного циклу сьогодні, так? Тобто, ну, вірніше, він, він відбувся вчора. Це <laughs> заключний етап. От. І ми привезли, з, ми привезли в Коломию свою частинку різ, різ, різдвяної нашої програми.
У репертуарі гурту понад три сотні пісень. Їх пікардійці виконують у таких музичних стилях, як поп, рок, класика, фольк, джаз, кантрі, духовна музика, рок-н-рол та блюз. Цього разу у Коломиї легендарний колектив тішив глядачів як українськими, так і іноземними колядками. У цьому році легендарний секстет уже встиг побувати за гастролями у Канаді. Повернувшись з-за океану, пікардійці продовжують концертувати Україною.
Зараз взагалі дуже багато концертів, і не тільки за кордоном, дуже багато є в Україні, і власних, і благочинних, і на, збираючи кошти для, для волонтерів. Це дуже добре. По-перше, з одної сторони, можна підтримати людей, які, які на фронті і в тилу допомагають захищати батьківщину. З другої сторони, добре, тому що люди можуть якось відволіктися від тих постійних новин, далеко не завжди приємних в їхньому житті.
У такому концертному марафоні бракує часу навіть на репетиції, діляться музиканти, не кажучи вже й про запис нових пісень.
В даний момент, якщо це приносить більше користі, ми краще будемо їздити по концертах, а творчість вона завжди, завжди почекає, завжди буде, завжди буде показана людям пізніше.
Улюбленці публіки Володимир Якимець, Андрій Капраль, Ярослав Нудик, Андрій Шавала, Роман Турянин та Богдан Богач не втомлюються дивувати своїх відданих слухачів. За останні два роки «Піккардійська терція» дала третій концерт у Коломиї. І, як у попередні рази, зібрала аншлаг. Правда, цього разу секстет виступив зі скороченою програмою.
Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь і, і утішився.
Крім традиційного, знаєте, гуцульського щастя і здоров'я, знаєте, хочеться ще побажати вам мирного неба над головою. Зараз це є найголовніше, а після цього будемо, будемо думати, як нам жити далі.